Вітаю, мої любі, на моєму каналі Олександр Ментор. І сьогодні розклад на Таро на 2025 рік для Терезів. Терези у нас про креативність. Що вас чекає на 25 рік? Що чекає Терезів на 2025 рік? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ну, по цих енергіях я бачу, що роботи будуть у вас достатньо, але це буде робота більш емоційна в напрямок того, що вам треба насолоджуватися моментами. Це можуть бути конкурси, це можуть бути співбесіди, розваги. Дуже багато дій, але це все має бути через насолоду. Тому 2025 рік для вас прям планується як рік пробуття, рік, можна сказати, для задоволення. Рік для того, щоб ви наповнилися емоціями, енергіями, емпатіями класних людей. Тому що тут все про почуття, емоції, розваги і так далі. Рідко цього року вам потрібно, під колодою у нас стоїть ця карта, це говорить про те, що рідко вам потреба буде в тому, щоб щось досягати прямо через силу, через важкість. Всі досягнення будуть цього року через насолоду. І навіть на рекомендацію стоїть те, що робіть це цього року через насолоду. Ні в якому разі не робіть через те, що вам хтось заставляє, що треба і так далі. Тому цей рік прописаний більш по енергіях добробуту, насолоди, кайфу, розваги, наповнення себе емоційно, де ви знаходите себе. Тому цей рік прям такий плюсовий у вас. Дивимося, в яких сферах він буде плюсовий. І дивимося перше на фінанси і роботу. Терези, фінанси і робота, 2025 рік. Фінанси і робота, Терези, 2025 рік.
Карта 1, карта 2, карта 3, карта 4. Дуже багато поїздок бачу. Переїздів, поїздок, вдачі. Тому от ваш рік знову каже, що ви будете серед людей, серед поїздок, серед вдачі. Там, де от вас очікують, от прям буде весь цей рік в русі. Бо у нас і рицар на коні, і колесо фортуни, і колесниця, і соціум. Це все індикатор того, що фінанси і робота у вас будуть через заходи якісь, через переїзди. От ваш цьогорічний заклик до грошей – це рух. Будете більше рухатися, будете більше заробляти. Це так само може стосується і спорту у вас, і займання собою, і віра в себе. У нас є колесо фортуни. Будете більше вірити в себе, будете більше займатися спортом, будете більше заробляти, будете більше спілкуватися з людьми, будете більше заробляти. Тому тут на віддачу. Так само у нас є от кармічний закон того, що чим більше ми даємо того, для чого ми прийшли в цей світ, тим більше ми отримуємо. Чим, наприклад, більше я з вами записую відео, тим більше до мене приходять клієнтів. Так само і тут у вас на цей рік прописано, що чим більше ви будете давати, тим більше ви будете отримувати. Тому бажаю вам вдачі і всього найкращого. Тому, якщо хочете розібрати щось своє індивідуально, то приходьте на консультацію. І дивимося на стосунки і кохання. Стосунки і кохання. Терези, 2025 рік. Стосунки і кохання. Терези, 2025 рік. Карта 1, карта 2, 3 і 4. Тут карти говорять за те, що от потрібно собі вирішити, з ким хочете бути. І чи взагалі хочете з цією людиною бути. Бо тут на рекомендації у нас стоїть імператор, говорить за те, що треба перше мати чіткість, конкретику, чіткість. От, з цією людиною я не хочу бути, а з цією я хочу бути. А чи взагалі мені потрібні ці стосунки? Може, вам зовсім їх не потрібно, і ви просто комусь комусь, типу, голову крутити. В багатьох по цих картах може бути, що ви зустрічаєте прям людину рідну для вас, яка вас буде оберігати і так далі. З іншої сторони, тут може говорити о конкретизація ваших стосунків. Типу, зустрічалися, живете разом і так далі. В когось може бути прямо якась така пауза, розставлення точки над «і». Наприклад, якщо ви довгий час в стосунках, то це може бути прямо таке, що все. Типу, або ми нормально живемо класно, або якщо ви хочете сваритися, то це не зі мною. Типу, так, прям очищення ваших стосунків від негативу. Я б не сказав, що тут є перспективи, хто в стосунках на розвод, тут більше отак конкретизація чогось. Бо страшний суд — це в нас про от, надоїло вже, все, хватить. І тим більше у нас є імператор, це конкретика, чіткість, ви до цього дойдете. Може, в якомусь маленькому проценті людей буде розвод по страшному суді, бо страшний суд — це коли ви насправді боїтеся цього, то тоді може статися. Типу, якщо ви боїтеся розводу, то по цих картах воно так і станеться. Тому на стосунки, якщо ви самотні, самотня, то тут велика-велика перспектива знайти свого коханого, свою кохану, знайти чіткість, конкретику, щоб ті стосунки збалансували, стали на чіткий якийсь план. Тут все дуже-дуже, типу, класно, чітко, конкретно. І мені дуже навіть подобається, от, що ви цього року прям вирішили конкретизувати чіткість, органіку. Якщо ви хочете купляти дім по цих картах, то само, це може все нам надоїло жити в стосунках на орендованій квартирі. Або беремо квартиру, або, типу, щось треба думати. Бо тут про конкретику, чіткість. Да, ваше несвідоме всередині може говорити, що фу, я не хочу цього, я треба захищатися, мені це все набридло. Але тут говориться на рекомендацію того, що візьміть верх логіки, починайте думати логічно, а не емоційно. Тоді все буде добре. Тому тут більшість стосунків проживаються в позитивній ноті, і ви прям розставите точки над «і». І в нас осталася рекомендація для Терезів на 2025 рік. Рекомендація для Терезів на 2025 рік. Карта 1. Паж кубків.
Карма. Мир. І четверта у нас двойка пентаклей. Ну, що нам каже рекомендація? Це за те, що треба розповсюджуватися, ставати більш великими, йти на більші плани. Не просто там соглашатися на щось таке маленьке. Там не просто казати, що типа ой, люба робота. Sorry. Люба робота, типа, мені підійде, я згіден. Ні, тут взагалі не про те. Рекомендація говорить за те, що беріть великі плани, великі перспективи, великі конкурси. Вам вже пора розповсюджуватися, а не братися за маленькі якісь речі. Так само тут говорить за те, що йдіть в страх, бо карта карми – це проходжена карма, кармічні уроки назавжди в страхах. Тому йдіть в те, що ви боїтеся. Бажаю вам продуктивного року. Якщо будуть індивідуальні питання, приходьте на консультацію. Всім па-па!